Друзі, привіт! Ми сьогодні розберемо три причини, коли не можна займатися спортом, активним спортом в процесі схуднення. Отже, дивіться, вісімдесят відсотків результату – це все-таки харчування, двадцять відсотків результату – це спорт. Коли це все в балансі, це ідеально. Але є люди, яким потрібно спорт відкласти трошечки на пізніше. Отже, перша причина – це коли в людини дуже велика надлишкова вага, за сто двадцять і вище кілограм, навіть за сто. Коли в людини є величезна кількість внутрішнього вісцерального жиру і підшкірного жиру. Дивіться, а якщо ми говоримо про склад тіла, нам потрібно наростити людині білкову м'язову масу тіла, а вона нарощується за допомогою харчування і за допомогою спорту. Вона важча, ніж жирова, і коли людина дуже інтенсивно займається силовими навантаженнями, в неї ну не так, як потрібно, формується фігура з самого початку, і вага йде набагато повільніше. Тому спочатку харчуванням збалансувати, вага буде йти від харчування і просто додати ходьбу, а потім, коли ми вже скинули кілограмчиків двадцять-тридцять, ми додаємо активні силові навантаження і, звичайно, більше підключаємо спорт. Друга причина. Друга причина – це коли проблеми з серцево-судинною системою. Літні люди з великою вагою, вони дуже часто мають захворювання серцево-судинної системи. Тут потрібно обов'язково, щоб лікар дав дозвіл, щоб, ем, обов'язково пройти обстеження і зрозуміти, чи вам можна важкі силові навантаження. Якщо вам їх не можна, значить, знову ж таки, харчування і ходьба, легенький біг або легесенькі кардіонавантаження. І тільки пізніше, коли ви вже позбавитесь від надлишкової ваги, тоді більш активніше, звичайно, спорт. Спорт потрібен. Вводити в життя потрібно, але трошки пізніше. Третя причина – це коли є проблеми з опорно-руховим апаратом. Люди з захворюванням спини, а, дуже велике йде навантаження на спину, коли є надлишкова вага. Люди з захворюванням колін, якщо з колінами є якісь моменти, з п'ятами, з суглобами, тобто є моменти з опорно-руховим апаратом, тоді також потрібно спорт відкласти трошечки на пізніше. Дивіться, цій людині дуже велике йде навантаження взагалі на, візьмемо ту саму спину. І коли ми ще плюс додаємо фізнагрузки, фізнавантаження, звичайно, людині ще важче і можна дуже, ну, це ризиковано, тобто це ризиковано взагалі для організму. Тому однозначно в даному випадку ми знову ж таки застосовуємо харчування в першу чергу, а тоді додаємо спорт, коли позбавились надлишкової ваги. Щоб ви мене зрозуміли правильно, друзі, дійсно спорт грає важливу роль, але харчування грає вісімдесят відсотків, як я сказала. І коли немає збалансованого харчування, вам спорт не допоможе, навіть якщо ви будете займатися по чотири, по п'ять разів на тиждень.
Тобто він має бути в балансі, і тоді, коли людина досягла, ну хоча б дев'яносто-вісімдесят кілограмів, якщо ми говоримо про велику вагу, коли немає противопоказів, і тоді ми застосовуємо разом з харчуванням ще спорт. І саме тоді людина має ідеальний результат, тому що спорт дає рельєфи, спорт дає гарну фігуру, підтягнуте тіло, а харчування дає мінус на вагах, мінус в об'ємчиках і, звичайно, хороше також самопочуття. Тому правильно харчуйтеся, займайтеся спортом і будьте здорові!